Якими би словами слов'янці не називали зараз керівництво РЕМу, ДТЕКу та країни, результат незмінний. Не дивлячись на наявність графіків віялових відключень, від реальності вони далекі. У переліку, який городяни можуть знайти на офіційному сайті Слов'янської міської ради, вказаний час не відповідає дійсності. Наприклад, центральна частина міста біля бульвару Пушкіна чекає відключення з шістнадцятої тридцять до двадцятої тридцять щовівторка, а без світла залишаються з третьої і до п'ятої вечора. Спасибі хоч у вказаний вівторок. Отже, географія у графіках вказана вірно, а от час – ні. Застрягають у ліфтах, залишаються без послуг стоматологів, втрачають важливі документи, нервують над згорілими комп'ютерами. Не проходить і дня, щоб до студії не телефонували із такими гнівними розповідями. Причому в такі халепи потрапляють як звичайні мешканці міста, так підприємства і організації. Попереджень не мають. Градус претензій росте. Але РЕМ допомогти не може. Так би мовити, на рубільнику сидить область. Вони і керують, а місцевий РЕМ дізнається про час відключення за півгодини до необхідних дій. Тому встигають попередити лише тепловиків. І то не завжди.
Мы знаем, за полчаса, за пятнадцать минут мы успеваем теплосеть предупредить.
Змін на краще, мається на увазі своєчасність попередження чи відповідність годинам відключення, вказаним у графіку, поки чекати марно. Отже, звикаємо до непередбачуваних обставин та цікавимося цінами на генератори та економні ліхтарі.